Друзі, всім привіт!
Добрий день!
Це наш блог «Поганий Соціолог», і сьогодні ми поговоримо про соціологічне дослідження з Росії.
Так, як змінюється громадська думка в Росії? Є дуже свіжі дані. Якщо вам це цікаво, не забудьте підписатись і давайте поговоримо про деталі.
І почнемо ми з параметрів дослідження. Дослідження проводилось з двадцять другого там, по двадцять дев'яте чи двадцять восьме, якщо не помиляюсь, вересня. Це, це важливо, тому що це дослідження відбувалося вже після того, як Путін оголосив про мобілізацію.
Угу. Так, одразу, з наступного дня вони прям як знали.
Так, і було там опитано тисячу шістсот, якщо не помиляюсь, респондентів.
Да, причому частина була там, була, була телефонна частина і була face-to-face. От, і от саме там, де стосується е, діяльності Путіна, там face-to-face це більш, ну, вважаються більш точними даними.
Точно. Ну, звичайно, що ми з обережністю ставимось до соціологічних досліджень в Росії. А, проте, навіть якщо це там фальсифіковані чи маніпулятивні дані, то вони все одно свідчать про певні тенденції.
Угу.
І навіть якщо це так, то це підготовка ґрунту для майбутніх дій. Наприклад, для того, щоб вийти з цієї війни. Ну, зараз ми про це поговоримо.
Так.
Отож, почнемо ми з того, чи одобрення діяльності Владимира Путіна, чи підтримують діяльність Володимира Путіна росіяни.
Так.
Що тут варто зазначити? Станом на е, вересень двадцять другого року сімдесят сім відсотків одобряють діяльність Володимира Путіна.
Да, лише двадцять один не одобряє.
І лише двадцять один не одобряє. При цьому, при цьому місяць тому, ну тобто, виходить, ще виходить в серпні, підтримували діяльність Путіна вісімдесят три відсотки. Тобто підтримка знизилась на шість відсотків.
Угу. На шість більше.
Так, і не підтримували п'ятнадцять відсотків. А здається, що шість відсотків це небагато, правда ж?
Так. Так.
Але, але, якщо говорити в абсолютних числах, то це декілька мільйон росіян.
Угу. Близько семи мільйонів. Якщо у них населення там десь сто сорок, тобто це сім мільйонів людей. Уявіть собі сім мільйонів людей, які думку про Путіна з позитивної змінили на негативну.
Угу.
Це виглядає як велика маса.
І це за один місяць всього лише.
Так, і, до речі, ще хочу звернути увагу на таку штуку, як немає відповіді, лише два відсотки.
два відсотки.
Оце дуже цікавий момент. Зазвичай, коли ми робимо опитування, наприклад, ми робимо ж схоже про, наприклад, Володимира Зеленського. Там теж є там підтримую, не підтримую, і також є вагаюсь або, від, або не хочу відповідати.
Не, угу. Не хочу відповідати.
Зазвичай кількість тих, хто вагається з відповіддю, ну, не менше десяти відсотків, не менше, а може досягати і двадцяти.
Так.
Тобто є досить велика кількість людей, які не можуть сказати там чомусь з певних причин, або не хочуть, або не можуть. Але тут лише два відсотки. І оце, оце мене дивує і якби бентежить, тому що виглядає як, ну, неправдоподобно це. Тобто це виглядає як те, що, ну, як така маніпулятивна штука, тому от, ну, це от цікавий момент.
Угу. А також хочу звернути вашу увагу на те, що, ну, звичайно, що зрозуміло.
Що з кожною військовою операцією, яку розпочинав Путін за час свого правління, його рейтинг, ну, довіра до його діяльності постійно зростала.
Так.
Ось це ми бачимо зараз на графіку на ваших екранах.
Угу.
Відбулося в лютому двадцять другого року, пішов, пішов зріст.
А тут треба подивитись, дивись, от пік, пік перший, от дивись, дві тисячі восьмий рік, от такий горбик перший.
Так, так, це війна в Грузії.
Це війна в Грузії. Да.
Потім е, інший пік – це Крим, це анексія нашого Криму.
Крим. Угу.
І тепер знову е, пік був в лютому.
Так.
Це е, повномасштабні військові дії, напад на Україну.
Це напад на Україну. Тобто, фактично ми розуміємо, що головний, взагалі, головний фактор, який впливає на сприйняття президента росіянами, це війна. Тобто, якщо є війна, то все класно.
Угу.
<laughs> Якщо війни нема, то падає підтримка.
То падає підтримка.
Це просто... Ну, і це до того, що а чи винні росіяни, а чи, а, а чи взагалі це впливає їх думка. Ну, насправді, якщо судити з цього, то так, то вони своїм, своєю оцінкою, вони дають оцінку позитивну таким військовим діям. Значить, вони фактично штовхають Путіна на такі дії, тому що він от на це дивиться і думає, ага, як мені, щось в мене просіла підтримка, як мені?
Так, минулого разу, минулого разу спрацювало. Давай зробимо те саме.
Давай зробимо ще одну войнушку, якби, і...
Навіщо щось придумувати? Навіщо робити ці олімпіади? Навіщо це економічне зростання?
Угу.
Мені достатньо просто оголосити комусь війну.
Почати війну.
І це говорить про те, що це дійсно не війна Путіна.
Да. Угу.
Це війна е, росіян.
Да.
Усіх.
Е, наступний слайд – це оцінка е, положення в країні. Тобто питання, в якому, чи, як ви вважаєте, чи в правильному напрямку розвивається країна. Е, тут теж є в правильному, не в правильному.
Угу.
І ситуація насправді дуже схожа на рейтинг Путіна.
Так, так.
Теж відбулося просідання, тобто теж там шістдесят сім було в серпні тих, хто вважав, що в правильному напрямку, стало шістдесят, тобто теж на сім впало, ну і збільшилась кількість тих, хто в неправильному.
Угу. Угу. І знову ж пікові точки знаходяться там, де починались війни.
Да.
Це знову е, грузин, грузинська війна, це анексія е, грузинських територій, це знову е, анексія Криму і це знову війна проти України.
Але якщо подивитися і порівняти насправді от те, як крива рухається, то от коли вона от була грузинська війна, вона піднялася і досить довго стояла на місці, а потім впала. І те саме було, коли з Кримом, вона теж довго стояла на місці, ну там трошки коливалася і потім впала.
Угу.
А тут ми бачимо, що вона злетіла і вже вона досить сильно падає.
І вже падає.
Тобто падіння досить іде динамічно. Ми будемо, звичайно, спостерігати, судячи з усього, вони кожен місяць це роблять, і будемо вам говорити, що у них там відбувається.
А далі інша частина їхнього опитування, вони вже його проводили телефонним методом. Е, ну, проте. Е, тут вони запитують у своїх респондентів, а чи слідкуєте ви за ситуацією навколо України?
Угу.
Е, минулого місяця п'ятдесят один відсоток опитаних сказали, що дуже уважно або ж просто уважно слідкують за ситуацією в Україні. Причому двадцять один відсоток респондентів сказали, що слідкують дуже уважно. Е, то тепер у вересні вже тридцять два відсотки росіян слідкують за ситуацією дуже уважно.
Дуже важливо. Так.
І ще тридцять чотири відсотки просто уважно слідкують. І того ми бачимо, що на двадцять відсотків більше росіян стали слідкувати уважно за ситуацією в Україні. Хм.
Так, е, тобто більш е, цікаво <laughs> стало.
Тобто це ми бачимо, це сталося після вже того, як... Це сталося після того, як вони провели супер е- крутий відступ, маневр на Харківському напрямку, і після того, як почалася їх е, часткова мобілізація, після якої частина їхнього населення довелося мігрувати в сусідні азіатські країни.
Да. Да. Тобто інтерес, ну не як інтерес, ну, власне, слідкують більш активно і навіть більш активно, ніж в березні.
Так.
То це треба теж відзначити, що зараз вже це їх почало торкатися сильніше, і вони активніше слідкують.
Так.
Але е, ще один момент – це чи непокоять вас події в Україні? І от тут теж кількість тих, кого вони непокоять, отам є дуже непокоять, було тридцять сім, стало п'ятдесят шість. Тобто плюс двадцять відсотків таких, хто, кого сильно непокоїть. А плюс двадцять відсотків в Росії – це майже тридцять мільйонів.
І в цілому тих, кого непокоять події в Україні, вже вісімдесят вісім відсотків.
Угу.
Тобто, ну, вісімдесят вісім відсотків населення непокоїться, що ж там відбувається в Україні. Хоча до недавнього Україна в них, ну, було набагато менше, і Україна в них була в новинах наряду з іншими новинами там, про, про інший світ.
Так. Було менше набагато, да.
То тепер, мабуть, Україна взагалі не буде сходити з, з їхніх телеканалів. І знову ж таки, тут дуже цікаво, навіть от і про попереднє питання, чи слідкуєте ви за ситуацією в Україні?
Угу.
Е, Було б цікаво подивитися, з яких джерел інформацію вони черпають. Тут цього, тут цього не наведено.
Ну тут вони цього не дають.
Це було б дуже цікаво, тому що е, якщо вони всі дивляться, ну, центральне телебачення, так, то в них складається одна думка.
Угу. Угу.
А якщо вони б читали Твіттер чи там умовний Телеграм, то там новини зовсім гірші, ну, набагато гірші.
Звичайно. Ні, я думаю, там є залежність, але вони нам її не покажуть.
Не покажуть ні в якому разі. Наступне питання.
Ну.
<clears throat> Запитали у росіян, а ви особисто підтримуєте чи ні дії російських збройних сил в Україні? Тут, в принципі, дуже непомітна Ну, непомітна зміна відбулася. Якщо у серпні сорок шість відсотків підтримували дії Збройних сил Росії, то зараз сорок чотири відсотки.
Угу. Да.
Е, Проте були ще ті, які сказали, що скоріше підтримують, їх було тридцять, зараз стало двадцять вісім, і того зараз на чотири відсотки стало їх менше.
Да. Все одно це теж тенденція. І якщо порівняти з березнем, коли було п'ятдесят два відсотки тих, хто підтримує особисто, а зараз вже сорок чотири, це мінус вісім відсотків.
І двадцять вісім. Угу. Угу.
Тобто в середньому по там, десь відсотку на місяць втрачає підтримку ця ситуація.
Угу.
Якби, і я думаю, що ця мобілізація і ті жертви, які будуть наслідками мобілізації, вони ситуацію погіршать. Тому що ми бачимо реальний спад. Це навіть візуально на графіку видно, що ми бачимо, що темно-сині стовпчики, їх стає все менше і менше.
І ми казали, ми вже в попередньому випуску, до речі, розповідали про те, як росіяни відреагували на цю мобілізацію, могілізацію.
Угу.
Посилання буде на екрані.
Да, подивіться.
Можете переглянути, тому що, в принципі, реакція дуже однозначна. Треба тікати або палити там військкомати, стріляти воєнкорів.
Реакція. Ну там буде, да, ще щодо емоцій, да, щодо емоцій.
То от погляньте.
Е, ще одне було питання, як ви вважаєте, зараз треба продовжувати війну чи військові дії, або почати мирні перемовини? І от сорок вісім відсотків каже, що треба дії проводити військові, а сорок чотири відсотки перемовини. В принципі, тобто навпіл поділене суспільство, тобто вже половина людей хоче перемовин, мабуть, що?
Угу. А поляризація суспільства – це дуже корисно, коли треба розвалити це суспільство.
Це дуже добре, да. Ні, але ж, але ж вони тут типу, будуть говорити, що це українці винні, що, якби, що ми не починаємо перемовини, да, то ну, якби, це ми винні виходить.
Ми не починаємо мирні переговори.
У них немає іншого виходу, лише як <laughs> продовжувати військові дії.
Причому, зверніть увагу, в новинах вже після Харківської операції все частіше почали з'являтися меседжі від оточення Пітуна про те, що потрібно провести переговори, але чомусь не хоче Україна цього робити.
Ну, Зеленський злий нацист, він є цей.
Про це і Пєсков говорив, і Путін про це теж особисто говорив, що от не хоче, злий, злий нацист не хоче цього робити.
Не хоче. Не хоче, да.
Угу.
Е, от наступна штука цікава. Е, які е, почуття у вас викликали повідомлення про підписання указу про часткову мобілізацію у Росії? Е, сорок, у сорока семи відсотків опитаних визва-, визиває тривогу, страх і ужас. Е, що ще? У двадцяти трьох відсотків шок.
Шок.
Ще є, до речі, двадцять три відсотки, у яких це викликає гордість за Росію.
Оце тут, до речі, цікаво, тому що, наприклад, по групі молодих, по молодим вісімнадцять двадцять чотири, таких лише дев'ять, хто відчуває гордість за Росію. А, наприклад, п'ятдесят п'ять років і старше, то двадцять сім відсотків, в три рази більше. Тобто.
При, і при цьому тут така сама ситуація з, з почуттям шоку.
Так.
Тобто ті, кому доведеться, ну, попасти під цю мобілізацію, хто в першу чергу попадає під мобілізацію, це там е, люди віком від вісімнадцяти там, до п'ятдесяти чотирьох, вони найбільш шоковані, в принципі.
Так. Да. Так.
Там близько тридцять відсотків шокованих. А коли тобі за п'ятдесят п'ять, то ти, в принципі, не сильно шокований, тому що тобі не треба йти помирати, і там якраз в цій групі е, шокованих лише п'ятнадцять відсотків.
Угу. Де є ще удовлетворення, радость, <laughs> наприклад, шість відсотків відчуває це. Отже, ну, ми бачимо, що емоції загалом дуже негативні, насправді, дуже негативні.
Угу.
І це ще, я, я ще раз відмічу, що не від, ну, це просто вони ще навіть не приїхали.
Це вони, дивіться, це вони ще не приїхали, це ще не відбувся Лиманський котел, який ось відбувається прямо десь зараз.
Угу.
І вони на під'їздах якраз.
Угу.
Тобто це ще буде. Я думаю, ми, що ми будемо спостерігати е, тенденцію до збільшення шоку е, у деяких категорій населення російських в наступному місяці.
Угу.
Наступне запитання. Е, чи турбуєтесь ви, що е, через бойові дії в Україні буде е, об'явлена загальна мобілізація в Росії?
Так. Тобто все ж таки вони, бачиш, вони відділяють, що все ж таки те, що зараз відбувається, це не загальне, це частково.
Це, це частково, частково, да, вони відділяють.
А загальне це коли взагалі всіх будуть хапати, от просто, ну.
У лютому вони вперше таке питання поставили.
Так.
Е, причому написано, прямо двадцять другого лютого вони це запитували.
Угу, угу.
І тоді...
Ні, ні, двадцять другого року, рік, це, це лютий двадцять другого.
А, рік, це, це рік, пробачте, так.
Угу.
В лютому вони перше це запитували, одинадцять відсотків сказали, що так, вони турбуються про це і бояться.
Так.
Тоді зараз, в вересні, вже тридцять шість відсотків про це турбуються.
Так. В три рази, так.
І ще при цьому є тридцять відсотків тих, хто сказав, що скоріше турбуються. І того це третина населення в цілому турбується про те, що може бути об'явлена загальному три, е, дві третини, шістдесят шість відсотків.
Угу. Ні, дві третини. тридцять шість плюс тридцять. Так. Да. Тобто, ну, це багатьох турбує і...
Два з трьох переживають.
Е, да, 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 переживають, але ну, вони переживають, що може бути вона оголошена, але вона не оголошена. І, до речі, тут ще треба е, відмітити, сказати, що я думаю, що ті люди, які зараз е, ховаються від мобілізації, багато з них, ну, не, не, не потрапили б до цієї вибірки через те, що вони, а, не пустять до себе додому інтерв'юера, тому що будуть боятися, що це воєнком, б, не візьмуть слухалку з невідомого номера, тому що бояться, що, що буде воєнком, а під цю взагалі мобілізацію потрапляє велика кількість людей, тому потенційно вони просто можуть сюди не потрапити, і реальна ситуація може бути трошечки
Угу. Угу. Тому що будуть боятись.
Ну, тож знову, да, ми розуміємо, що достовірність даних е, може бажати кращого, проте це все одно, навіть якщо вони ну, маніпулятивні і недостовірні, вони все одно говорять про якусь тенденцію.
е, гіршою. Угу.
Це як було, вони говорять про динаміку.
Да, про динаміку.
Це як було, пам'ятаєте, з Гіркіним, якому <clears throat> дуже всі дивувались, а чому цьому е, терористу Гіркіну дозволяють говорити такі нахабні речі в сторону російського е, керівництва і казати про те постійно, що ось нам, вони, ми неправильно все робимо, нам потрібна мобілізація, ми неправильно все робимо, нам потрібна мобілізація. Для чого це було?
Будь ласка, от вам мобілізація.
Вони готували підґрунтя. Можливо, тут так само вони готують якесь підґрунтя.
Да. Е, ще питання, чи слідкували ви за наступом військових сил України у Харківській області? До речі, от крамольне питання, вони ж сказали, що це був це перегрупування, там не було ніякого наступу.
Угу. Да. Не було ніякого наступу.
Але от соціологи таки питають про наступ, і двадцять шість відсотків уважно слідкували, і п'ятдесят один відсоток щось чули про це. При тому, що двадцять відсотків взагалі про це нічого не знають.
Угу, угу. Ну і тут варто відмітити, що чим старше, умовно, респондент, тим частіше він слідкував, уважно слідкував за бойовими діями.
Угу.
Ну,
Ну, це, це ми ж говорили вже, це серіал для пенсіонерів.
для, да.
Якби, от їм це цікаво. До речі, от, да, цікаво, ці...
Для тих, хто ностальгує. Ну, тобто це історія для тих, хто ностальгує за, за Великою Росією.
да, цікаво, що от в групі вісімнадцять двадцять чотири, яка найбільш така, ну, під мобілізацію під, під, підпадає, тридцять чотири відсотки вперше чують про мобілізацію, про, про наступ українських військ у Харківській області. Я думаю, їм ще багато треба буде дізнатись про це насправді.
Можливо, тому вони так самі і біжать в ці воєнкомати.
Може, вони так біжать, да, що все добре, так думають, да.
Та там що, там нічого, нормально, все хорошо.
Що там, нормально, наступ, який наступ?
От, до речі, сьогодні, коли ми записуємо це відео, якраз президент Російської Федерації готується об'явити про те, що він там щось признав когось незалежним.
Як...
Ну, знаєте, і це теж може бути відкриттям для багатьох в Росії, виявляється, що ага, якась Херсонська область, якась Запорізька, хто це взагалі, що там відбувається, причому це, це частина областей.
Да. Ч- частина причому. Да. Угу.
Ми, в свою чергу, теж можемо з Денисом зараз признати незалежність Рязані чи Кубані, наприклад.
Чогось. Да.
Ну, будь ласка.
Е, про відчуття. Які відчуття у вас визвало повідомлення про наступ українських військ в Харківській області, пані пане?
В мене, в мене особисто гордість, а у росіян тривога, шок і страх, і ужас.
В мене от, гордість, так.
тридцять п'ять відсотків сказали, що це тривога, страх і ужас. І ще дванадцять відсотків сказали, що це шок.
А, ще двадцять гнів возмущення, кстати.
А, гнів возмущення ще.
Да.
І що, що тут цікаво, чомусь гордость за Росію теж.
дев'ять відсотків сказали, що гордость за Росію.
Я, да, я це теж, мене це дивує найбільше. Тобто, як тут можна
Ваші війська від, дуже тактично, грамотно відступають, і ви відчуваєте гордость за Росію.
Да. Відступають, ну як? Ах, молодці, відступають, красавчики, красиво відступають.
Ну, красиво, лучше всіх відступають.
Це капець.
Наступний слайдик – це, на вашу думку, наскільки успішним чи неуспішно продвигається спеціальна військова операція російських В С в Україні?
Так.
Запитали у росіян.
Угу.
Е, в квітні-травні приблизно вісімнадцять-сімнадцять відсотків опитаних сказали, що дуже успішно.
Угу.
Тоді в вересні лише дев'ять відсотків сказали, що дуже успішно. Вдвічі менше.
Ти, до, до речі, подивись, вони от, е, квітень-травень міряли, потім вони влітку взагалі не міряли три місяці, а зараз от вони поміряли, і воно просіло, звісно, капітально.
Не міряли. Mm-mm. Да. В два рази. І причому ті, хто сказав, що скоріше успішно, теж просіли. Якщо було п'ятдесят-п'ятдесят шість відсотків, то зараз сорок чотири відсотки.
Угу. Да.
Теж зменшилось на десять. Тобто в цілому спад.
Ну і, і, і в свою чергу, дивись, тридцять один відсоток таких, хто вважає, що неуспішно, а раніше їх було там п'ятнадцять, тобто подвоїлася кількість тих, хто вважає, що операція щось йде якось не по плану.
Угу. Как-то не по плану.
Трошечки.
Там ще були далі відповіді про те, що а чому ж не по плану? І вони там казали, ну тому що щось як-то медленно, да, щось якось смертей багато, щось не в ту сторону наступаємо.
Да. Щось повільно якось, щось не в ту сторону наступаємо.
І все частіше ми бачимо повідомлення про те, що якось і ці говорящі голови теж якісь недовольні, і Маргарита Сімонян щось недовольна.
Да.
Ми, до речі, там записували нещодавно, знову ж таки, один, одне з відео з реакцією е- і російських медіаперсон на це теж, теж зможете поглянути.
Вона була прикольна. Отже, друзі, дякуємо вам за увагу. Слідкуємо за тим, що відбувається в українському суспільстві, в російському суспільстві, в суспільстві європейських та інших країн, для того, щоб краще розуміти, зрозуміти процеси взагалі от світові.
Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наш канал. Слава Україні!